Друзі, зараз покажу бізнес, який коштує недорого, при якому ви будете завжди піклуватися про своє здоров'я, при якому вас будуть завжди оточувати та будуть раді бачити ваші друзі, ваші родичі та навіть більшість людей, які знають про те, що у вас є такий бізнес, вони будуть мріяти з вами познайомитись та проводити разом з вами час. І це про лазні, чи сауни, чи українські бані. Але зараз дивіться, ми будемо розглядати це на умові, що ви проживаєте у власному будинку і у вас на вашій території є місце, де таку можна розмістити. І ви знаходитесь в такому місці поряд вашого міста великого, чи десь, можливо, в самому місті, що до вас не дуже далеко, можливо, щоб могли приїхати потенційні клієнти. Тобто ми не будемо зараз розглядати придбання території та облаштування саме території, на якій буде розташована ця баня чи сауна. І також ми будемо розглядати мінімальні витрати. Тобто ми будемо розглядати, що ви, як підприємець, самі і працюєте. Ви самі піклуєтесь про те, щоб ця сауна була завжди чиста, щоб у вас були для неї дрова, коли вона на дровах, та уся територія була завжди підготовлена для прийому ваших гостей. Тобто ми зараз не будемо це розглядати як великий бізнес, а просто ви, як підприємець, поставили або побудували таку сауну у себе на території і самі піклуєтесь про усі потреби для обслуговування такої сауни. Але і сама ця баня буде невеликою, яка розрахована максимум на 6 чоловік. Тож перше, з чого ми почнемо, це розрахуємо організаційні витрати. Тобто ми порахуємо, скільки нам коштує облаштувати усе це і приміщення, і в цілкому весь цей, можна сказати, механізм для того, щоб ви були готові приймати перших клієнтів. І перше, з чого ми почнемо, це саме з лазні чи сауни. І ви можете бачити позаду мене приклади. Є невелика кімната, яка на сьогодні коштує, точніше не кімната, а лазня, яка коштує 135 тисяч гривень. Це вже приміщення, це вже котел разом з камнями, тобто вже підготовлено все для того, щоб її встановити, підключити, і вона вже працює. Але зауважте, 135 тисяч гривень – це лише лазня. Там нема приміщення, де ви можете сісти, пограти в карти чи поїсти рибку з пивом. І там навіть нема приміщення, де ви можете помитися в душі або сходити в туалет. Тому, звичайно, ви розумієте, такого недостатньо. Можливо, звичайно, якщо вам пощастило, у вас є у дворі літня кухня, в якій є санвузол та приміщення, де можна просто посидіти, і щось подібне можна просто, як то сказати, підключити чи приставити, якось об'єднати ці два приміщення, що просто можна було б комфортно усім цим користуватися, тоді добре. Але зараз продовжуємо рахувати і вважаємо, що нам недостатньо мати лише такої лазні. Розглядаємо отаку, в якій вже є як лазня, так і приміщення, де можна посидіти за столом, пограти в карти, як вам сказав, щось з'їсти та якось провести час. Але все одно В цій лазні нема санвузлу, але вона вже коштує 235 тисяч гривень. А якщо вам потрібен іще і санвузол, тобто приміщення, де куди сходити в туалет і сходити в душ, вже багато раз повторював, вибачте, будь ласка, таке приміщення вам буде коштувати іще 135 тисяч гривень. Тому враховуємо, що вам потрібен увесь цей комплекс, і ви на це витратите 370 тисяч гривень. У вас вже є приміщення, але воно ще не підключено ні до яких комунікацій. Ви згадайте, ми зараз розмовляємо про те, що ви робите це на своїй території, тобто у вас в дворі всі ці комунікації є, але в будь-якому випадку це приміщення знаходиться за декілька метрів, а можливо навіть за декілька десятків метрів, тому і каналізацію, як мінімум, і електроенергію вам потрібно провести. І тому на це ми мінімум ще тисяч хоча б 40 гривень витрачаємо, тому що і каналізація, і водопостачання, навіть якщо ви будете своїми руками це робити, це не буде для вас безкоштовно. І тому для вас це вже коштує 410 тисяч гривень. Зараз, до речі, у мене такий невеликий спор вийшов з виробником цих приміщень, який сказав, що я нібито звідки з повітря беру цифри. Дивіться, особливо про цю цифру 40 тисяч підключитись до існуючих ваших комунікацій. Звичайно, я ще раз вам наголошую, що я, сидячи тут на місці, я не можу, звичайно, знати, чи буде це приміщення у вас знаходитись за 3 метри від каналізації, чи від водопостачання, чи від енергії, електроенергії, чи, можливо, це буде за 40 метрів. Тому я просто умовно беру цифру для себе, розуміючи, точніше приймаючи умовно, наприклад, що це знаходиться за 20 метрів. Також я умовно приймаю, що ви готові самостійно викопати оцю канаву для того, щоб прокласти трубу. І тому я беру якусь умовно оцю цифру. Ви, звичайно, кожен для себе самостійно маєте порахувати. Обійдеться вам підключення води, каналізації і електроенергії 40 тисяч чи 20 тисяч. Чи, можливо, у вас є ці труби і пару проводів, і все у вас знаходиться за 3 метри, і вам це майже нічого не коштуватиме. У кожної людини буде різна ситуація. Це потрібно розуміти. Тож у вас вже є приміщення, воно готове приймати клієнтів, але вам тепер потрібно, по-перше, запастись усім необхідним. Перше, розумієте, оці саме лазні, які позаду мене, вони на дровах, хоча можуть бути і на електриці, якщо ви це замовите, але ці саме на дровах, тому обов'язково потрібно буде цими дровами запастись. І ось зараз мене трохи підправив опять виробник цих саун чи бань українських, і він сказав, коли ви запасаєтесь дровами, обов'язково це мають бути якісні тверді породи деревини. Щоб це не було якесь сміття, яке просто буде забивати ваш котел, яке буде забивати ваші труби, які постійно буде Потрібно чистити, щоб цих проблем усіх уникнути, має бути якісна деревина. І на це хоча б тисяч 6 ми витратимо. Скільки ви на це зможете купити деревини, тут вже кому як пощастить. Десь вона коштує 2 тисячі гривень за куб, десь 3, десь 1,5, в залежності від того, в якій частині нашої країни ви знаходитесь. Але ми приймемо 6 тисяч гривень витрат саме на деревину. Наступне, що вам потрібно, це реклама. І тут треба буде грамотно витратитись. Це дуже залежить від того, де ви знаходитесь. І ви маєте розуміти, наскільки далеко від вас і наскільки складно до вас добратися потенційним вашим клієнтам. Звичайно, ви обираєте якусь локацію, яка відносно недалеко від вас знаходиться, де проживає багато людей, і там саме рекламуєтесь. Рекламуєтесь завдяки поліграфічній продукції, це перше. Тобто ви її надрукували, ви заплатили промоутерам, які будуть розповсюджувати цю продукцію, але зауважте, цих промоутерів вам особисто дуже, як вам правильно сказати, бажано, щоб ви їх проконтролювали. Тому що якщо ви просто берете, наприклад, 1000 листівок єврофлеєрів, які називають, в руки якомусь промоутеру, і він з ним кудись іде, це не факт, що він буде грамотно, точніше, добросовісно це розповсюджувати. Вони просто можуть у вас взяти гроші, наприклад, 600 гривень на сьогодні за 1000 штук розповсюдження, якщо їх наклеюють десь на під'їздах, наприклад, сьогодні так коштує приблизно. Ви просто дасте в руки, ця людина просто може піти, викинути їх до смітника, і ви про це навіть не будете знати. Тому до такого потрібно відповідально віднестись. Тобто ви коли надрукуєте, ви наймаєте промоутерів і майже особисто контролюєте, щоб все це було грамотно розповсюджено. Також вам необхідно прорекламуватися завдяки місцевим яким-небудь блогерам, яких дивляться саме неподалік вашого, бажано в вашому місті. Ця реклама, також на неї потрібно буде витратитись, і це буде також ефективно. Можливо, іще якісь види реклами, які ви для себе просто придумаєте, але ми зараз порахуємо мінімальні витрати на першу рекламу хоча б 20 тисяч гривень, і це обов'язково потрібно зробити. І що дуже важливо, вам потрібно оформити якось офіційно. Тобто ви маєте оформитись хоча б як фізична особа-підприємець для того, щоб сплачувати податки. Звичайно, не всі це роблять, але так не можна, тому розглянемо. На це витрати невеликі. Взагалі на сьогодні саме оформлення воно коштує безкоштовно, але все одно раджу звернутися до бухгалтера, тим паче це коштує на сьогодні близько менш ніж 1500 гривень. Зато вас проконсультують про те, які кведи правильно поставити, на яку групу встати, але це, мені здається, це буде взагалі третя група, точніше, точно, це буде лише третя група фізичної особи-підприємець, тому що саме на цій групі ви зможете оказувати послуги. Тому на це хоча б, ну, нехай пару тисяч гривень організаційних витрат ще додаємо. І я вас вітаю, витративши 438 тисяч гривень, це на сьогодні менше, ніж 11 тисяч доларів, ви вже власник лазні, в якої є і невелика кімната для відпочинку, в якій є і комната, в якій можна прийняти душ та сходити в туалет, і ви вже прорекламували себе як людина, яка займається цим бізнесом, і про вас вже знають. І тому ваш бізнес починається. Але не поспішайте радіти, тому що зараз ми порахуємо ваші постійні щомісячні витрати. І тоді лише спробуємо порахувати, які у вас можливі прибутки. Коли у вас є власна лазня, така як ми щойно з вами описували, ви розумієте, і за нею потрібно доглядати. Тобто, хоча б раз на рік вам потрібно буде обробляти деревину, щоб вона гарно виглядала, щоб це було естетично, чисто та красиво. На це раз на рік, на матеріали лише ви будете витрачати хоча б мінімум на сьогодні 6 тисяч гривень. І також ви будете витрачати власний час, якщо ви не будете наймати людей, і це буде мінімум годин 20, тобто дня два, точніше пару днів ви витратите свого часу для того, щоб усе привести до ладу, щоб воно виглядало доглянутим, як сказав, гарним та естетичним. Тобто 6 тисяч гривень раз на рік. Також у вас буде, окрім приміщення, у вас є якась територія. На ній, можливо, росте якийсь газон, можливо, ще щось. Але це в будь-якому випадку територія, за якою також потрібно доглядати. І також потрібно витрачати якісь гроші. Нехай багато людей скажуть, що це, можливо, навіть безкоштовно, але давайте ми просто хоча б на рік, хоча б тисячі 3 гривні приймемо. І все. Зараз от 9 тисяч гривень на рік нам коштує догляд за цим приміщенням, використовуючи лише власний час і витрачати гроші лише на матеріали, і це вже 9 тисяч на рік. 9 тисяч гривень на рік – це невелика сума, а на місяць, якщо ми розділимо 9 тисяч на 12, це 750 гривень щомісячно. Але у нас найважливіше – це витрати, які змінні. Тобто ті витрати, які ви витрачаєте саме тоді, коли ваша лазня працює. І перші витрати – це дрова, щоб їх опалювати. І для того, щоб ваша лазня опалювалась хоча б 3 години, вам потрібно витратити приблизно 0,05 метрів кубічна деревини. Скільки це для вас коштує, вже дивіться від того, за скільки ви його купили. Тобто, якщо у вас, наприклад, куб деревини ви купили за 2000 гривень, то 0,05 для вас це приблизно 100 гривень. Витрати на 3 години для того, щоб у вас люди відпочивали. Тобто витрати на кожну годину на деревину у вас приблизно 33 гривні. Але знову ж таки зауважте, все залежить від сезону, чи це літо, коли набагато менше потрібно дров спалювати, чи це взимку, коли розхід витрат, точніше дрів, може бути вдвічі, а то й втричі більший. Давайте просто приймемо на кожну годину витрат хоча б 50 гривень саме на дрова.
Наступне, після кожного відпочинку людей вам потрібно буде там прибирати. Звичайно, такі витрати, як на засоби, хімічні засоби для прибирання, точніше побутові, ви зрозуміли, якісь миючі засоби, там витрати будуть там на рівні 20 гривень або, може, можливо, 50. Нехай люди відпочивали 3 години, і ви витратили на засоби для прибирання 50 гривень. Тобто на кожну годину можна розраховувати, що це десь 17 гривень, нехай буде 20. Тобто у вас вже на кожну годину і витрати на дрова 50, плюс 20 гривень на прибирання, точніше лише на засоби, це 70 гривень. І ще раз я нагадую, ми зараз рахуємо, що ви самі все робите, у вас нема найманих працівників. Тому рахуємо без витрат саме на заробітну плату і на оплату кожної години, тому лише засоби. Нехай, можливо, іще якісь побутові витрати будуть приблизно там 20 та навіть 30 гривень. Приймемо у сумарно витрати за 100 гривень на кожну годину у вас пішло саме на те, щоб ваше приміщення було функціонально саме в час, коли у вас його відвідують. Тому запам'ятовуємо витрати змінні 100 гривень на кожну годину його роботи. І тепер саме цікаве. Ми з вами поговоримо про цифри, які у всіх вас будуть різні. Це про прибуток. Перше, що нам потрібно зробити, це нам потрібно прийняти якусь ціну, за яку ми будемо надавати послуги нашої лазні. І тут зауважте, що у вашій лазні немає басейну чи купелі. Максимум, що ви зможете зробити в цій лазні, це повісити пристрій, який буде обливати людей холодною водою. І тому не можна буде ставити якусь високу ціну. Також важливо розуміти, що ми зараз не розглядаємо лазню, яка розміщена десь у центрі Києва. Це якесь невелике містечко, яких більшість в Україні. І тому на основі оцих усіх умов ми приймемо ціну 400 гривень за кожну годину роботи нашої лазні. Тобто чистий прибуток за мінусом витрат щогодинних у нас буде становити 300 гривень за годину. І також у вашої лазні, як у бізнеса, є сезонність. Ми приймемо, що у вас 200 днів можливих робочих у році. Розумієте, тому що влітку у вас буде відносно набагато менше клієнтів, взимку їх буде більше, тому ми приймемо не 365 можливих робочих днів, а лише 200. І зараз приймаємо, що за кожен із 200 днів у вас кожен день лазня ваша працює по 4 години. І таким чином прибуток за рік у вас складе, коли в році вона працює 200 днів, складе 240 тисяч гривень прибутку на рік. Але пам'ятаємо, у нас там 9 тисяч витрат постійних, і тому відмінусовуємо 9 тисяч, і чистий прибуток становить вже 231 тисячу гривень на рік. Це на сьогодні приблизно 5,5 тисяч доларів. І в цьому випадку період окупності вашого бізнесу, пам'ятаєте, ви вклали в нього майже 11 тисяч доларів, 2 Роки. Але ще раз нагадую, це за умови, що у вас 200 днів в році в середньому по 4 години працює ваша лазня, і що у вас нема ніяких найманих працівників. Тобто ви самі особисто постійно працюєте. І ви також вкладаєте в рекламу, і всі оці витрати, які ми рахували, усі ви постійно робите. Тож бізнес цікавий, і також це бізнес, можна сказати, для багатьох людей це для душі. Вкласти 11 тисяч доларів з можливістю їх повернути за 2 роки — це досить також непогано. А наскільки це можливо, думайте тут самі. А я вам нагадую, що на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємницької діяльності, ми розглядаємо особливості нашої економіки, тому, будь ласка, підписуйтесь.